Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, що впізнав я красу Твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати: ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності Цар, ти безмежно величний, вищий небес, ти святий. В світ ти прийшов, як той агнець безсилий, ради людей йшов на хрест.
Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Вітаю вас, брати і сестри, радий вас бачити цього вечора, і нехай Господь Бог вас всіх благословить, де б ви не були. Я радий, що ви знайшли нас, і я знайшов вас, і ми можемо разом читати Писання цього вечора, і це дуже добре. Я вітаю, я навіть бачу сьогодні коментарі, вітаю сестричку Лідію Лополишину, Грела Оксану, брат Андрій Олексійчук з нами. Друзі, радий вас всіх бачити. Слава Богу, що ви є. Оля Лавришин, Надія Терман, Наталя Соршко, слава Богу за вас всіх. Радий вас бачити. Марія Дерев'янчук з нами також. Супер, дуже радий, що ви є, друзі. Давайте помолимося, як все. І також я хочу вам нагадати, щоб ви писали свої потреби, прохання, ви все, що напишете, ми будемо згадувати і молитися за вами, за вас і за ваші потреби, які будуть тут написані в коментарях. Давайте разом помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за ще один день прожитий, за цей чудовий вечір, де ми можемо разом зібратися, читати, вивчати Твоє Слово Боже і надихатися тими духовними цінностями, які Ти даєш через своє Писання кожному з нас. Благослови всіх, хто тут є, хто сьогодні зайшов. Ти знаєш життя кожного, ти знаєш перебування кожного, будь Боже з кожним і допоможи, щоб ми там, де ми не знаходилися, де б ми не були, нехай Твоя воля буде в нашому житті. Благослови нашу землю українську, українців, всіх, хто там сьогодні знаходиться. Ми просимо Тебе, Боже, збережи націю і будь з нами. Вся наша молитва во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося. Просимо Господа Бога, щоб допоміг нам і нашій державі. Ну і, звичайно, всім, хто б десь сьогодні не знаходився, нехай Божа рука буде в нашому житті з вами. Ну і читаємо перше послання до Тимофія. Вчора ми з вами почали, розглядали чудове послання. Я вам говорив про те, що це послання Тимофій, це послання апостол Павло написав своєму учневі Тимофієві. До речі, дуже хорошому, успішному учневі, тому що Тимофій мав гарну церкву, чудову церкву, він її розбудував і він робив добре, продовжив ту роботу, яку зачав апостол Павло. Тобто людина, все, що він робив, мало успіх в тому. Так? І апостол Павло дає йому такі чудові практичні поради, які, звичайно, стосуються і нас сьогодні. Так? Бог і людина не змінюються з тих часів, нічого абсолютно не змінилося. І поради так само і сьогодні для нас важливі, як тоді вони були важливі для самого Тимофія. Та давайте другий розділ. З другого розділу ми з вами читаємо. Отже, насамперед прошу, щоб звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Це наша місія в житті — молитися за всіх. Не тільки за нашу деномінацію, не тільки за християн, не тільки за протестантів, та молитися за весь світ. Та. Тобто це наша така, знаєте, капеланська робота. Церква – це капелани світу. Тобто все одно в якійсь мірі ми маємо розуміти, що ця євангельська теологія, та яку Ісус Христос нам залишив, поручення, доручення, йти проповідувати всьому світу, так, бути сіллю в цьому світі, так, воно на нас покладає оці такі, не те, що тягар, та таку відповідальність за те, щоб ми молилися за кожну людину, за всіх, за весь світ. Це дуже важливо, так. І далі він перечислює, за кого треба, за царів і за всіх, хто при владі. І тут дуже цікава річ, та він пояснює, чому треба молитися за царів, за всіх, хто при владі. Щоб нам жити тихим, спокійним життям, у всякій побожності та чистоті. Що це означає? Він каже, що Ми маємо молитися за нашу владу, але не того за неї треба молитися, щоб вона пішла і на когось напала, чи забрала в когось землю, чи пересунула межу свого сусіда, чи ще когось. Зовсім ні. Він каже, молитися треба за владу для того, щоб вона дарувала нам спокій, де би ми могли поклонятися Господу Богу і служити Богу. Це те, що в нас в Україні було та і є. Тобто все було ця історія, що нам ніхто не заважав читати Писання, нам ніхто не заважав вивчати Біблію. У нас це все було дуже відкрито. І зараз, звичайно, що просто війна йде, і це все дуже на такому хорошому було рівні, де людина могла собі сповідувати Слово Боже. І це дуже важливо. Він каже, за таких моліться, які створюють оцю можливість, так, створюють оці додаткові умови, де людина може проповідувати Писання, де людина може служити Господу Богу і де людина може ходити з Богом. Надто важливо. Чому? Він пояснює, чому саме потрібно молитися за владу. Та це важливо зрозуміти. Бо це добре й до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Та ще раз він підкреслює, що це робиться для того, щоб була виконана сама головна місія, та, щоб люди спаслися, щоб ми могли оцю розказувати їм, та, щоб вони могли дійсно пізнати істину. І ця істина пізнається тоді, коли дійсно будуть створені ці умови політично та державно будуть створені умови для того, щоб людина могла вивчати Писання, так, мати чудову церкву, приходити в церкву, молитися. Ну, за це потрібно молитися, так? Адже є один Бог і посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос. Він вказує, що є посередник Ісус Христос, і вказує, що людина, так, чітко написано. Та якщо ви читаєте Турконяка, то написано великими буквами людина Ісус Христос. Чому це важливо зрозуміти? Тому що апостол Павло також і проповідує, коли його запитують, що таке Євангеліє, він каже, що Євангеліє – це Ісус Христос, який прийшов на землю, по Писанню, який був там, по Писанню, який воскрес, який ходив. Тобто це дуже важливо зрозуміти, що це все історія, яка відбувалася. Він підкреслює людина Ісус Христос, тому що він хоче підкреслити весь план спасіння, він хоче підкреслити, як Господь працював, він хоче підкреслити то, що зробив Ісус Христос, він хоче підкреслити, що він переніс, так, і що саме відбулося. Та це йому надто важливо було сказати, і це він дуже сильно чітко підкреслює, що людина Ісус Христос. Так? Йдемо далі. Який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу. Для цього був поставлений проповідником і апостолом, істину кажучи, в Христі не ввожу в оману, учителем язичників у вірі та істині. Так, Ісус Христос мені дав таке доручення, та доручив мені, щоб я проповідував, щоб я був учителем язичників. Та, є такі люди, знаєте, і от я себе теж відношу до тих людей, які проповідують невіруючим. Та я сам, в мене історія, що я прийшов в церкву, та я не народився в церкві, і моя теж задача в житті проповідувати людям невіруючим, тим, яких я Саме добре розумію тих людей, з якими я і жив, можливо, ще коли я не був віруючий, так. Тобто ця історія, щоб проповідувати язичникам та проповідувати людям невіруючим, так, апостол Павло каже, чітко оприділена моя аудиторія, кому і як я маю проповідувати. Так. Тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Так. Так само і жінки хай одягаються скромно, та все уважно, що він каже, чоловіки мають молитися, в них не має бути гніву і сумніву. Та. І далі йде історія про жінку. Та, знову ж таки, це історія контроверсійна, дуже часто її неправильно розуміють, використовують. Так. Він каже, хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Тобто людина, так, чоловік має показати себе як спокійна, врівноважена людина, яка дійсно є, яка ходить з Господом Богом. І далі каже, так само, як жінки. Тобто це все є один контекст. Тут вже, бачите, навіть культуру коньяка виміряно, так, вже воно розбито. Молитва за всіх закінчується, що чоловіки мають молитися, так, а вже коли про жінку, то пише, що нібито є заголовок, так, у чому краса жінки вже розбито, так. Хоча насправді маємо дивитися, що написано в самому контексті. Так само жінки хай одягаються скромно і зі соромливістю та розсудливістю, хай прикрашають себе не заплітаним волоссям, не золотом, не перлами, а не коштовними вбраннями, а добрими ділами, які це належать жінкам, котрі присвятили себе побожності. Так? Тобто жінка має вести себе дуже культурно і скромно. І це теж важливо, бо тут ще, знаєте, є момент того, що культурний такий контекст, так, на той час. Була ще оця класова була нерівність, так, і були ще саме суспільство було поділено на класи, так, і от бажання, щоб ніхто не розділявся, тому що те, що проповідали апостоли, та там же тих класів не було, він каже, що немає ні раба, ні вільного, так, тобто все має бути якби одне тіло Христове. Так? Це теж дуже важливо було зрозуміти. Жінка нехай мовчки навчається в повній покорі, жінці навчати не дозволяю, ані панувати над чоловіком, але нехай перебуває в мовчанні. Та знову ж таки, це дуже контроверсійний вірш, тому що ми знаємо з вами, що апостол Павло мав багато жінок, які були з ним, які проповідували, і сам апостол Павло каже, що коли Дух Святий працює через жінку, так, то вона має мати покриту голову. Тобто це все є, знаєте, нюанси такі, які, ну, не те, що я кажу, що це, тут є якби певна річ, чому потрібно в цьому ще розбиратися, дивитися. Але зрозуміло, що жінка може навчати, тому що Дух Святий працює як і через жінку, так і через чоловіка. Так? Що мав на увазі апостол Павло, до кінця не зрозуміло, тому що немає такого, що ми стоїмо над Духом Святим і говоримо, кому як робити. Та якщо Бог говорить через жінку, що жінка має мовчати? Як має бути? Та? І причому Дух Святий буде працювати через чоловіка і жінку. Це теж потрібно зрозуміти. Тут такий момент, який, звичайно, що потрібно дивитися на нього та більше ширше розбирати.
Бо Адам був створений першим, а потім Єва. Так, ну це ми прекрасно розуміємо, так, що це відчуття того, що чоловік, так, воно в природі закладено, так, що чоловік перший, так, що чоловік такий маскулінний, так, тобто це все закладено в нашій природі, і воно навіть десь відчувається, так, коли жінка над чоловіком, то це вже видно, що це викривлено, так, по житті є. Так. І не Адам спокусився, а жінка була, будучи спокушена, потрапила в переступ. Так спасеться вона народженням дітей, якщо буде перебувати у вірі, любові та святості і з розсудливістю. Знову ж таки, це непростий текст, так, але ми з вами читаємо, так і дивимося. Далі йде історія про священнослужителів. Теж дуже важлива історія, тому що апостол Павло ставить планку тих, хто може служити. Так. Для чого він це робить? Та знову ж таки, це не робиться для того, щоб, знаєте, щоб ти гарно виглядав перед людьми. Та? Це не робиться для того, щоб ти якимось чином та, зробив собі якесь ім'я. Та? Це робиться для того, щоб та людина, яка буде служителем, щоб Дух Святий міг через неї працювати, щоб Дух Святий міг через неї навчати, щоб Дух Святий міг через неї передавати ту Божу істину, яку він хоче передавати. Звичайно, якщо людина буде жити не богопротивна, та не буде жити так, як це написано в Писанні, то, звичайно, що Дух Святий в такому перебувати не буде. Там це не буде храмом Духа Святого. І, звичайно, що це теж важливо зрозуміти. Ми завтра з вами ще більше розберемося, подивимося, що мав на увазі апостол Павло, коли говорив про священнослужителів, як ті вони мають бути, так. І, друзі, я дуже радий, що ви є. І слава Богу, що є ті, хто приєднався до нас, так. Всім вам ще раз хорошої, спокійної ночі. Божих вам благословінь, заходіть до нас, ми збираємося по вечорах. Принаймні плануємо збиратися по вечорах, тому будьте з нами, приєднуйтеся, будемо з вами разом читати Писання. Ще раз вам всім спокійної та мирної ночі, друзі, Божих вам благословінь.
Кораблем в океан відпустив на волю, я блукав, я шукав, та чужа це доля, і я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись. Ти мене відпустив, світ тривог і болю, Йди, мій син, хоч куди, то твоя лиш воля, та я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись. Стільки днів і тривог, безліч сліз і болю, не знайшов там любов, і я йду додому. Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись, і я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись. Кораблем в океан відпустив на волю.